Вчителі такі ж люди, як і ми. У кожного з них є свої вподобання і таємниці, звички та пріоритети.
Тож незадовго до святкування Дня вчителя наша медіагрупа вирішила дізнатися деякі секрети наших вчителів.
Ви із задоволенням ідете на уроки?
А хоче в того, в кого гарні зуби. В кого не гарні зуби, ховаються по куткам класу.
Ой, прогулюють.
Прогулюють не часто.
Я думаю, що дуже рідко. І якщо прогулюють, то з, з певної причини.
Ну, напевно, тому що їм вже хочеться відчути себе вільними, дорослими.
Ну чому? Тому що на вулиці сонечко, тому що хочеться поспілкуватися більше, тому й прогулюють уроки.
По-різному, зазвичай фантастично.
А можете навести приклади?
Що був тільки що на, на Північному полюсі.
Забув, проспав, не хочу, не можу.
Ну, надо его поругать, чтобы он не опаздывал на уроки.
Завжди є причини, обов'язково.
А, что он обычно говорит, да? Ну, придумывает всякие истории. То голова у него там заболела, то нога разболелась, там растер мозоль. Всякие бывают отмазки.
А яка у вас заробітна плата?
Ох, какой вопрос сложный.
Сумму не могу сказать, потому что ни один еще не признался в правде.
Е, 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 мені не цікаво.
Якісь вопроси у вас?
Не пам'ятаю вже.
Затрудняюсь відповісти на це питання.
Ну, знаю, что много.
Багато, десятки тисяч.
По-моєму, сімнадцять тисяч.
Мала зарплата.
Як вчителі йдуть на роботу в день зарплати?
Це велике свято, ми готувалися.
Во-первых, ходили строем.
Святково одягалися, різні атрибути готували.
Имели определенный надлежащий вид.
Зачіски з бантиками.
Обязательно на шее был галстук красный.
І всі були в таких червоних іспанках, називали їх.
Емблеми, шари.
З галстучком і...
Е, такі на голову одягали.
І пілотка, о, згадала.
Дуже гарний вигляд був.
Ходили рядами і колонами.
Дружно, организованно, с радостью.
З прапорами, звичайно, йшли.
І славили великого Леніна.
Хто составляв?
За що у вас можна придбати оцінки?
Це кава і цукерки шоколадні.
Ой, ну нельзя хот-дог, а я люблю хот-дог.
Морозиво.
Зефір.
Пельмені.
Що найчастіше ви забираєте в учнів?
Солоденьке.
О, ні, це треба вирізати.
Борщ.
Салат оливье.
Яблучком.
Картошка жареная.
Як ви відноситесь до відмінників?
По-всякому.
Та ніяк не відно, а як відноситься можна?
Буває, прощаю, ну бо якась причина є на це?
Ні. Горелки наші, махай ручкою. Е, Малена Мірзаєва, махай ручкою. Нікіфоренко Анастасія, махай ручкою.
Ну, это тоже люди. Ну, а что ж.
А на чому ви добираєтеся у школу?
Тільки на велосипеді.
На велосипеді.
Ой, на чому? На велосипеді.
В основном на коньках. Ну и на, сан, на санках.
Ну, пробувала на коньках, але я не могла добре на них їздити, на одному лише.
На велосипеді.
На велосипеді.
На велосипеді, інших у нас не було, на жаль.
Велосипед, естественно, присутствовал.
На машині, напевно, з батьком.
Коли ви взимку збираєтесь до школи, що ви з собою берете?
Ну-ка підказуйте, що мені взяти?
Підручник фізики.
Гроші.
Мабуть, дітей.
Теплу ковдру, чайочок у термосі.
Завжди виживете з цим підручником.
Їжу.
Термометр треба брати.
Для екстремальних умов.
Ну, звичайно, це спальний мішок. Добрий такий, да?
Шубу взяти треба.
Валенки, шлем.
І транспорт для того, щоб пересуватися, це санки, лижі для та, катання. Ну і думаю, напевно, палатку ще якусь візьму з собою. Ну, лижі тяжко, сані також. <laughs> Гарні чоботи.
І пісню.
Чим, на вашу думку, діти займаються, перебуваючи в інтернеті?
Це те, що людина робить своїми руками. Приклади ось у нас у кабінеті є.
Ось бачите, творчість, виставка нашої народної творчості, яку творить наш народ на уроках.
Різьблення по дереву, вишивання, ну і багато іншого.
Подивіться, будь ласка.
Ось вироби на шкафу стоять, це все зроблено руками.
Казки, приказки, загадки, анекдоти.
Прислів'я, приказки.
З яких слів ви починаєте урок?
Ну, єдине, що можна сказати.
Жили були
дід та баба.
І я з ними.
І була у них
курочка ряба.
Ну, це початок.
Знесла курочка яєчко.
<clears throat> Несе Галя воду.
Дід бив, бив, не розбив.
Мы эхо, мы эхо.
Коромисло гнеться.
Баба била, била, не розбила.
Вместе весело шагать по просторам.
А мишка бігла,
а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Хвостиком зачепила,
<laughs> По просторам.
Яєчко впало і розбилося.
Пошли мне, Боже, только лишний выходной.
Близится эра светлых годов.
Ви знаєте, ви знаєте, голос у мене не дуже такий, не, не співучий.
Всегда будь готов.
А як вчителі заповнюють класні журнали?
А хай вони самі розкажуть, як в них виходить.
Криво, косо.
Розмальовують дуже гарно. Писати вони ще не почали. Ви не хочете розказати? Вони стараються, але ж як вийде.
Спочатку дуже важко, вони не розуміють, потім звикають, тримають в руках ручку.
Ну, давайте покажемо.
Ой, дуже складно виходить. Багато, багато треба зусиль для того, аби отримався правильний крючочок, петля, паличка і так далі.
Ой, ну хто при, прикладає зусиль, то в них зразу виходить.
У кого как получается, все зависит от способности человека.
Чим займаються вчителі в учительській?
Ну, скажіть.
О, ні. Дівчата.
Дуркують. З ума сходять. А надо що робити? Повторювати, готуватися до слідуючого уроку, так?
Прекрасно.
Ну, як маленькі учні початкової школи. Бігають, стрибають.
Витирають дошку, якщо вони її забруднили чим-небудь. Да, Діма? Да, Діма згодний.
Бігають, скачуть, відпочивають.
Одні йдуть тихенько, другі бігають. Ну, як діти? Як діти.
Ну, зазвичай вони кричать «Ура!» і біжать на перерву.
В нашому корпусі воспитанные. По крайней мере, в других этих самых я не знаю, но у нас более дисциплинированные.
Все, що завгодно. Бігають, стрибають, сідають на вікна, на парти, на столи.
Так ми правду кажемо.
Ну, деякі, деякі ще повторюють домашні завдання.
Ми виправимося.
Чим годують дітей у шкільній їдальні?
О, Господи.
Ну, якусь, якусь екзотику, мабуть, те, що я вдома не попробую.
Піцу або пасту, або лазанью, або морепродукти.
Вегетаріанське.
Десерти, да, морозиво.
Салат якийсь легенький, щоб фігури не нашкодити.
Даже не знаю. Красную рыбу.
Жареной картошки.
Где? Здесь что мы готовим?
У меню есть, да.
Не, ну як зачем кормлять? Кормлять, а извините меню. Люди идут как поужинать.
Рульку «Дружба», яка називається, мраморную закуску из свиных ушек. Мы можем вам предложить салаты по-корейски, с буряка, капусты. Можем вам предложить также с грибов салаты. Курицу по-японски можем предложить. Можем вам предложить экспресс рогалики, кексы, пироги с вареньем, торты, коктейли, молочные коктейли с ананасами, с гранатами. Можем вам предложить также шоколадные коктейли. Все для вас.
Опишіть директора нашої школи.
Ну, в первую очередь, порядочность, верность, трудолюбие, душевность, ну, красота внешняя я ставлю на последнее место.
Красива, розумна, лагідна, добра, любляча.
Якою ви бачите ідеальну школу?
Бо мені все подобається в школі.
Все подобається.
Все подобається в моїй, в моїй рідній школі.
Ну, кожен раз по-різному. <laughs> Напевно, все подобається. Якби ще були слухняні діти і батьки розуміли вчителів.
Просимо сприйняти дане відео як жарт
І не виганяти нас зі школи.
І не карати вчителів за правду.
А, вони вітаються. Бачите, яка ще й вміють обманути, да?
У день щасливий і чудовий вітаємо вас зі святом, натхнення і працездатності бажаємо вам багато.